Красиві, да? Дивись, які вони.
Такі золоті, всі такі здоровенні.
Вони всі, бачиш, там, де?
Мам, а ось ще. Я лише думала, що це попугай, я це мама. Мама, дай сюди телефон.
Тихо, тихо.
Іди сюди.
Дивись. Це просто.
Бачиш, кажи. Йому таблетки давали, а це
Які таблетки?
спеціальні такі, щоб не вискакували.
Це капець просто.
А це то просто. Ух ти! Я вже сразу. Да,
Змія.
Мама, знаєш, я вже, я вже хочу домой.
Дивіться, яка. А?
Я вже хочу виходити.
Що хочеш?
Хочу виходити.
Чого? Тут що тут? А, ящерка маленька. Де Діана? Ні, хай йдуть сюди.
Може пальця.
Оце то риби. Дивіться.
Піранья! Мама, диви піранью.
Де Богдан? Хай прийде сюди дивитися. Богдан, є, є, є. Богдан, будьте тут, дивіться на риби, дивіться, які здоровецькі.
Там ще один комната. Мамо. А, я бачу. Я.
Почекай, чекай.
Let's go.
Вже крокодил такий величенький.
Там ще є друга. Я знаю, я вже дивилась.
А я то.
Зараз, зараз.
Крокодильчик, крокодильчик.
Тамарин. От один і другий, бач?
Да.
Угу.
Де? Ось я грав. Давай. А де?
Там почекай.
Ти лапи.
Нова черепаха чи як там? Черепаха. А, черепаха кайманова.
А це хто це?
А це лемур.
Сюди.
А це ці лемури, вони там, мабуть, а ні.
Іди сюди. Іди сюди.
Чорно-білий лемур.
Ні, подиви туди. А це хто це?
А це?
Один без
Що це? Мармозетка карликова і кіржунка. Там тамарин червонорукий.
Що?
Червонорукий.
А це?
Чекай, он дивися. Тамарин червонорукий.
Я бачу.
От бачиш, там впливає.
А це хто це?
Це крокодил. Крокодиловий кайман. Крокодил.
Є, називається акваріум. Оце називається акваріум.
Оце да.
Мама, оце називається акваріум, не то, що в нас.
Угу.
А як їх тут кормлять, інтересно? А вони не їдять.
Але дивись, яка краса просто. Скажи.
О, дивіться. Де вони? А.
Оце такі рибки в цьому, в Єгипті плавають, отакі під.
Великі кажанчики.
О, ні, поділяю.
Кажан. А чича буде.
Вода.
Якась вода.
Тобі. Ша. Оле, оле, ле.
Ще їм такі.
Ти бачиш? Тут черепаха. Тут що? А тут диви. Лелепці. Страшно.
Чого страшно? Тут просто нічого не видно. Тут, о, тут хтось, дивіться, хтось ходить.
Пі. Ні. Вниз. Да ні, це такий примат. Лемур такий. Повсюду полазить. Іди, іди.
Тут щось теж є.
Я тут стою, читаю, і він такий вистрибує.
Є такі
М.
маму.
Там лінивці, там лінивці.
Черепашки бачу, люб. Да, тут лінивець оце. Оце лінивець. Він тут і був колись, ще пам'ятаю, так він і є.
Я пам'ятаю лінивця якогось.
Да, лінивець оце, бач.
Він отакого пі- повз, повз.
І там ще, бачите, отам ще є.
Я бачу.
А це що, тварини їх виловлюють?
Він тако повз і і він мертвий.
Мама, їх виловлюють цих тварин?
О, дивіться, он лінивець.
А тут живе.
Інтересно, інтересно. О, дивись, дивись, як він головою, бачиш?
Бачу.
Голова, голова доверху.
Такий гарний, мамін такий гарний.
А тут ще хтось є.
Голова доверху, такий смішний. І тут що ще?
Там дикобраз. А тут живе дикобраз.